Привіт! З вами Антон та Роман.
Ми записуємо цей випуск у святковий день, Міжнародний день жінок. Романе, що ти подарував своїй жінці?
Ці пахучі тюльпани для тебе, люба, для тебе, мила моя. Я дивлюсь на тюльпани, дивлюсь на тюльпани, в них люба ти і люба я. Восьме березня, восьме березня.
Квіти, звичайно, і грошей дав. Нехай сама собі обирає подарунок, а взагалі у нас таке щотижня практикується, бо жінку потрібно балувати не один раз на рік.
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет.
Ну, у мене дружини поки немає, я про це не думав, але вітаю і дуже поважаю свою матусю.
Так, жінки прекрасні у будь-якому віці, коли вони щасливі.
Згоден, а ми переходимо до новин.
Переходимо до новин.
Діти-переселенці та діти-сироти можуть подати заявку на участь у безоплатному менторському проєкті і панувати певну дисципліну або цікавий для них вид діяльності.
Міський голова Анатолій Вершина разом з народним депутатом України Романом Каптєловим став учасником першого міжнародного конгресу координаційної платформи «Взаємодія», який відбувся в місті Ужгород.
Захід зібрав понад сто учасників, серед яких громадські організації, благодійні фонди, волонтерські рухи, органи державної влади тощо.
Очільник міста планує залучити нових партнерів до співпраці.
На вулиці Жовто-Блакитній комунальники продовжують допомагати постраждалим внаслідок ракетного удару.
Слід зазначити, що правниці... Слід зазначити, що працівники ка пе «Затишне місто» перебувають там з першого дня трагедії.
ка пе «Павлоград Світло» завершили роботи з заміни застарілих світильників на нові лед світильники по вулиці Ковната.
На території міста у районі нафтобази було задимлення внаслідок горіння очерету на великій території.
Підрозділи Де Ес Ен Ес виконали завдання з локалізації та ліквідації пожежі.
Ну а ми, як і служба Де Ес Ен Ес, намагаємося першими інформувати вас про події регіону.
Наприклад, першим розповіли про Де Те Пе, яке днями сталося в районі двадцятої школи.
Першими повідомляємо вам про сигнали повітряної тривоги,
Так, проте цю місію дуже хочеться завершити. Нехай в нашій країні лунають лише звуки салютів перемоги та дитячий сміх.
шум вітра або спів птахів.
Так, Романе, щось нас потягнуло на романтику.
Ну що поробиш? Весна.
На цій ноті ми прощаємось з вами. До нових зустрічей!
Па-па.